Всім привітики!
Щирі вітання.
Сьогодні, як не сумно констатувати, ми вже з малюком повертаємось додому і робимо з мамою крайній сумісний спільний затест аромату. І сьогодні буде така чуттєва історія. Історія про ваніль, знову ж таки, історія про ягоди ялівцю, цікаве серце з мускатного горіху коріандру, мускусу, амбру, спецій, кедру в базі. І все це красиве поєднання оформлене в композицію, яка називається Sensual Rebellion. Це такий чуттєвий бунт, і аромат обіцяє бути таким дуже насиченим та інтенсивним. Зараз ми слухаємо. Так, мама, тобі. А ну, перше супер-експрес враження. Ну, я відчуваю якусь таку приємну солодкуватість, глибину, е, м'якість та затишність. Зараз на вулиці так,
Так, тихий, ніжний такий, тактовний, легенький поки що.
але досить щільний, так? От в такому приємному поєднанні.
Так, так.
На вулиці зараз така пасмурна погода, і мені здається, от якраз такий приємний парфумерний серпанок, який створює е, аромат Sensual Rebellion, буде дуже так доречно звучати. Всім гарного дня, настрою, до зустрічі в нових сторіс та в нових відео.
Вас чекаємо в світиню з новими затестами.
Обов'язково будуть продовжуватися подібні експерименти, тому дочекайтеся.